До Полтави на щиті повернулися двоє захисників України – 43-річний Віталій Нелюба та 46-річний Руслан Таран. Віталій Нелюба проживав у Полтаві та працював до повномасштабного вторгнення на підприємстві «Нафтогаз». Вже у березні 2022 року чоловік добровільно вступив до лав Збройних сил України. Проходив службу на посаді оператора групи поштового зв'язку у військовій частині. 25 травня 2024 року воїн Віталій Нелюба помер під час лікування у медичному закладі. Солдат Руслан Таран також народився та мешкав у Полтаві. Тут він працював будівельником. У липні 2023 року вступив до Збройних сил України, де проходив службу на посаді номера обслуги мотопіхотної роти. Загинув Руслан Таран 30 травня цього року під час бойових дій у селі Пречистівка Донецької області.
Відважні українські воїни стали символом гідності. Кожен з них вчинив подвиг, повставши проти насилля та несправедливості. Саме їхні подвиги надихають сотні тисяч українців на боротьбу з російською агресією і дають віру в нашу перемогу. На жаль, війна не минає без втрат. І сумні звістки прилітають в усі куточки України. Сьогодні Полтава прощається зі своїми воїнами-захисниками.